Тут є якісь невеличкі островки піску, як це було, наприклад, в Маріуполі, коли дуже довго можна було йти по морю, але воно все не ставало глибше.
Так художниця Карина Синиця описує свої візуальні спогади, напівреальні ландшафти, втілені на полотнах майбутньої виставки «Велкам ту парадайз». В першій частині експозиції мисткиня використовує фотошпалери, які колись були типовим елементом інтер'єру в її оселі.
Для мене це має якусь дуже особисту прив'язку до мого рідного міста, до моєї домівки в місті Сєвєродонецьк Луганської області, бо в моєму будинку було дуже багато фотошпалер, коли я була дитиною. Загалом це така дуже популярна штука для прикрашання, для інтер'єру у 90-х, 2000-х.
Фотошпалери стали для неї не просто символом минулого, а й способом переосмислення нової реальності.
З втратою рідного дому, з окупацією, якось хотілося більше звертатися до цих дитячих спогадів і використовувати саме цей матеріал для того, щоб розповідати вже про зовсім нові процеси, які відбуваються, про втрату цього умовного раю. Я домальовую акрилом спеціально такі моменти, які б могли показати якусь руїну або якісь проблеми екологічні, наприклад, з озерами чи морями, щоб звертатися до того, що відбувається зараз з країною під час війни.
Серед центральних тем виставки – збереження культурної пам'яті та новий погляд на простір після втрати. В експозиції представлені картини, присвячені архітектурним пам'яткам.
Переважно є роботи з різними архітектурними та скульптурними пам'ятниками, зокрема міста Дніпро. І в цьому протиставленні цим шпалерам з якимось уявним раєм я показую певні конкретні місцини, які ми бачимо кожен день. І таким чином мені хочеться підкреслити якусь важливість того, що вони є, звернути увагу на архітектурну спадщину, на можливу ревіталізацію їх, а також на вже втрачені пам'ятки.
Загалом виставка налічує 12 картин, кожна з яких – це окрема історія про втрату, надію та переосмислення поняття дому. Відкриття заплановане на 8 жовтня в місцевій галереї «Артсвіт». Встигнути побачити експозицію можна буде до початку грудня. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, DniproTV.